Ще одна задача. У нас є квадрат ABCD. На одній із сторін поставлена точка М, так що відстань МС дорівнює 10. З цієї точки проведені два рівні відрізки МК і МД, так, щоб відстань АК дорівнювала 4. Ну і запитання. Перше, сторону квадрата потрібно знайти. Потрібно знайти відрізочок МД і потрібно знайти відстань від середини оцього відрізка МД до сторони АБ. Розв'язуємо по порядочку. Сторону квадрата шукаємо. Для цього мені треба подивитися і побачити, що в мене є рівнобедрений трикутник, провести в ньому висоту, яка буде одночасно і медіаною. Тому отут буде теж 10, я перенесу оте 10 сюди, тут теж буде 10, тобто 10 та 10 та оце 4, то виходить, що сторона квадрата буде 24, і ми її знаходимо без проблем. Наступний крок: мені треба шукати МД. Для цього я зайду в оцей прямокутний трикутник. Я дивлюся, у мене є один катет, другий катет – це сторона квадрата, я її тільки що знайшла, вона 24. 24. Ну і мені треба шукати гіпотенузу. Ну і тут єгипетським трикутником не обійдешся. Тут треба працювати за теоремою Піфагора, тому я шукаю МД відрізок за теоремою Піфагора. Це буде корінь, під коренем один катет у квадраті, плюс другий катет у квадраті, 24 в квадраті. Підношу до квадрату, тут буде 100. У вас є таблиця квадратів, <clears throat> на шпаргалці можете нею користуватися. Тут буде 576. Під коренем буде 676. Знову ж таки, користуючись тією самою таблицею квадратів, ви добуваєте корінь, і цей корінь у вас буде дорівнювати 26. Тобто ще одне завдання ми з вами розв'язали. Знайшли МД. Ну а далі треба шукати відстань від середини МД. Я беру середину МД.
Ну, поставлю якусь точку. Хай буде точка Q. До АБ. Ось у мене АБ, відстань від точки до прямої завжди береться по перпендикуляру. Тому ми проводимо перпендикуляр. Поставлю ще одну тут точку, нехай буде точка П. Тобто відстань від середини МД до прямої АБ, це в мене буде відрізочок PQ, і ми його зараз з вами будемо знаходити. Знову ж таки, <clears throat> відрізок PQ буде середньою лінією для трапеції АБ, МД. І шукаємо так, якби ми шукали середню лінію, тобто додаємо основи і ділимо на 2. Дивимося. Ну, давайте почну з нижньої основи, тому що вона в нас фактично відома. Це сторона квадрата, сторона квадрата 24. Це я взяла нижню основу. Тепер верхня основа. Верхня основа у мене буде всього сторона квадрата 24, та мінус оце 10 буде 14. Ну і ділю на 2. Якщо я виконаю дії, ну тут я можу 24 на 2 це 12, 14 на 2 це 7, 12 і 7 це буде 19. Задача розв'язана.